Нас это все зависит.
И не всегда э, мы делаем то, что хотим. Иногда надо делать то, что мы не хотим. Через «не хочу».
Все, я не хочу об этом разговаривать. Давай прекрасно. Давай.
Ну,
Я думаю, что это просто недолго еще будет продолжаться, вот <laughs> такие мучения.
ну, я думаю, мучение еще у нас впереди. Это, это нам покажется сказкой.
Сегодня пятница, заметь.
М?
Сегодня пятница.
Завтра выходной.
Да.
<laughs> На работу, на работу не надо идти.
Берем отпуск.
Отаким чином наше цілком романтичне мелодраматичне шоу отримало несподіваний пірует.
Яким чином позначаться ті відвертості, що ми почули у цій програмі, на долі наших героїв у наступному, ми поки що не знаємо.
І якщо від несподіванок долі в особистому житті не застрахований ніхто, від всіх інших негараздів ви застраховані нашим партнером – страховою компанією «Універсальна». Ніяких якщо, тільки впевненість.
У наших героїв вже з'явилися на балансі реальні гроші по п'ять тисяч гривень. Ти знаєш, Антоша, що я хочу зараз зробити? Я б вже хотіла, щоб ми розпочали роздавати наш призовий фонд.
З задоволенням.
І знаєш, кому я хочу віддати свою першу тисячу гривень?
Кому?
Дмитрові. За те, що він був надзвичайно романтичним. Він вперше в житті написав вірша. І абсолютно по-дитячому, трошки наївно, але так відверто і щиро прочитав його своїй дружині за романтичною вечерею. Я від нього цього не очікувала. Він просто молодець.
А, я роблю крок у відповідь. І теж хочу подарувати тисячу гривень. Знаєш кому? Роману. І знаєте за що?
За що?
За його мужність, яку він проявив під час романтичної вечері. Пам'ятаєте, коли його дружина сказала йому...
Розказала про діджея?
М, про діджея, так. От, він стримався і перевів бесіду в таке більш романтичне русло.
О, він.
Молодець, тисяча гривень.
Поки що нас все одно лідирують Дмитро та Світлана. Вони відриваються від Романа та Тетяни на сто гривень. І це позначиться в подальшому на їхній долі.
Так, а якщо вам до вподоби якась з наших пар, будь ласка, голосуйте за неї на нашому сайті тест джі ес ем крапка ком.
Бо вже завтра життя наших героїв з п'ятизіркового тестурівського перетвориться на абсолютно пригодницьке.
О.
Так.
Але це буде завтра. А сьогодні ми з вами прощаємося. Це були Сніжана Єгорова.
Антін Мухарський і наше поки що мелодраматичне шоу «Шлюбні ігри» або «Останній шанс».
Так.
Пам'ятайте, любі друзі, що якщо життя залишає вам єдиний шанс, останній,
Скористайтеся їм на всі сто.
до побачення.
Добро переможе.
Ви маєте півгодини, аби зібрати речі та залишити готель.
Кто предложил тебе вообще пойти и купить шлепанцы, снять эти ботинки? Кто таскался с этими твоими ботинками?
Я тебе сказала, с этой стороны, это я на этой стороне пропустила эти бачки.
Ты слышишь или нет?
Ты, ск- ты иди с этой стороны, если пропустишь.
Ты слышишь, что там было написано?
Ну что за человек такой? Ну, ты можешь помолчать вообще в принципе.
Дима, не разгребайте камни. Что, еще под камнями не разгребали или что? Бред какой-то вообще. Под камнями разгребать бачки.
Алло! Прекрасно.